Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Щось у мене пішло не так. Я зробила відео, бо ви просили, чи буде у нас перемога верніше, з Зеленським. Поки Зеленський є, чи переможемо ми у цій війні? Саме у цій війні, яка вже розпочалася з 2014 року. І щось в мене не записалося. Гаразд, робимо ще раз. Подивимося, що карти скажуть. І так, чи буде в нас перемога з Зеленським? Чи зможемо ми перемогти росіян разом з Зеленським? Ну от, ті самі майже карти виходять. Скоріше за все, ні. Тут все проплачено, тут все, будемо так говорити. Хоча ось ця карта перемоги, але перемога не остаточною. Тут, скоріше за все, зараз ми подивимося, трошки розберемо. Ось починаючи з сьогоднішнього дня, як я роблю розклад, що за часів Зеленського ще може статися. Чи буде перемога, чи буде ще щось. Зараз ми подивимося, до чого він призведе Україну. Ну, тут виглядає в жертву, емоційна нестабільність. Знаєте, розкачування качелів. Ось тут буде. Працюють над тим, щоб розкачати качелі. От диявол. Він теж говорить про те, зробити людей залежними від емоцій. Тут дуже багато емоційних карт. Ось емоційні карти, так? І все працюється, працюють над тим, щоб людей зробити залежними від емоцій. Тобто я не бачу, що тут робиться щось для перемоги. Це не перемога. Це не перемога. Це спочатку зробити печальку, потім зробити жертви, щоб люди переживали, щоб люди плакали, щоб люди втрачали. Тут якось не до перемоги. Не бачу я цього. Ні. І ось тут важко. За перемогу навіть нема що говорити. Навіть нема що говорити. З цим президентом навіть нема що говорити. І все ж таки, зможемо ми перемогти росіян з Зеленським? І результат. Ну, скоріш за все, ні. Це не є перемога. Вибачте мене. Тут зразу йде блокування. Ось, і тільки своїх, тільки свої друзі, тільки своє коло. Ось, і, скоріше все, ось результат, бачите, нуль. Нуль перемоги. Це не перемога, це нуль.
Потенціал є, але й ним не скористаються. Ось що я це бачу. Не буде перемоги з Зеленським. На жаль. На жаль. Бо тому що всі кажуть, що от ми прийшли з Зеленським, ми маємо з ним перемогти. Не буде перемоги. Не бачу я цього. Поки буде Зеленський, доті не буде перемоги. Я вибачаюсь, мені аж нудить від... Ой, боляче, дуже боляче. Якби ви знали все, що він витворяє. Повірте, вам би волос дибом став. Це страшні речі. Ось це все, що я скажу, і більше не буду говорити. Який вихід? Давайте дивимося, чи є вихід у нас. Звичайно, є вихід. Звичайно, є вихід. І вихід є не слухати його накази. От якось в мене так іде, не виконувати його накази просто. Військовим не виконувати. Але ви розумієте, якщо військові, ну тут навіть не це. <laughs> Дивіться, якщо вони накази не будуть виконувати, вони будуть сидіти. Проблема в тому. Тому що я коли дивилася Марусю Звіробій, то там вона розповідала, що багато сидять наших військових за невиконання завдання якогось. Ось. Ну, в принципі, дивіться, я не буду далі говорити, але з Зеленським перемоги не буде. Буде якесь перемир'я, буде якийсь непонятний договір, але от в жертву, да, Україну, знаєте, от як він колись сказав, не буду повторювати, як він Україну називав. Ось так воно і буде. Здав, здав, люди добрі, здав. І він це продовжує робити. Інакше він би тих кротів усіх поміняв, ту всю кремльовську агентуру. А він цього не робить. Все, про що говорити? Щасти вам, мої любі. Разом до перемоги. Все буде Україна!